Потужний удар по е, російській протиповітряній обороні. Цієї ночі сили оборони вразили одразу три великі комплекси П П О противника в тимчасово окупованому Криму. Це зенітно-ракетний дивізіон С чотириста поблизу Джанкоя і два дивізіона С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. В штабі наголошують, що жодну із запущених силами оборони ракети росіяни не змогли збити. Після ударів в усіх трьох місцях припинили працювати радари російських комплексів. Також там почалася детонація боєприпасів, додають в Генеральному штабі.
З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, давайте спробуємо проаналізувати цю ніч, що сталося на території е, тимчасово окупованого Криму і там, де були розташовані ось ці зенітні ракетні дивізіони С триста, С чотириста. І чи означає це, що обстрілів українських міст поменшає?
Е, насправді, я наскільки пам'ятаю, це було не цієї ночі, а минулої.
Поза, та-та-та, поза минулої.
І, е, так, і що стосується е, безпосередньо обстрілів, ну, звісно, все це пов'язано між собою, але все ж таки системи П П О, вони в першу чергу призначені для того, щоб захищати власні війська, власні сили. І в цьому контексті там насправді багато роботи в Криму, тому що е, вони ж там не випадково ці е, системи з'явилися. Вони е, охороняють е, різноманітні підрозділи, різноманітні локації, е, які так залучаються до е, обстрілів, залучаються взагалі до ведення бойових дій, це логістика здебільшого. А що стосується застосування, наприклад, з того самого Криму, так, якщо от, там, корелювати чи вплине це безпосередньо, то з Криму вони застосовують якраз пересувні мобільні платформи, такі як «Іскандер-М», наприклад, О Т Р К, або раніше вони застосовували так само пересувні бали «Бастіон». Тому от там прямої кореляції я поки що не, не готовий таку провести, що це прям напряму пов'язано. Хоча, звісно, в будь-якому випадку, чим більше спротиву П П О, тим складніше відпрацьовувати по подібним об'єктам і вести розвідку, відповідно, складніше. Тому опосередковано так це має вплинути, звісно.
Дмитре, друге питання буде стосуватися мобілізації. Ми завжди говоримо, що на загал вона триває, але для кожного виду Збройних сил України потрібна, напевне, певна кількість людей. Які потреби зараз у військово-морських сил Збройних сил України? І я прочитала, що нещодавно українські морпіхи провели тренування масштабні на узбережжі Чорного моря. Там вчилися обходити потенційно небезпечні ділянки, дислокуватися на необладнаний берег. Тобто цікаво навіть всі деталі, хай вони не розгорнуті, але цікаво все це вчитуватися. Там були е, новопризвані хлопці, чи це навчання для уже таких досвідчених відбулися?
У нас завжди триває навчальний процес. Деякі підрозділи можуть, наприклад, бути на відновленні, на поповненні після бойового застосування, то, звісно, там є і досвідчені, і новачки, але які вже пройшли базову військову підготовку. Тому, відповідно, дуже різні люди трапляються різного віку, різних професій цивільних, але об'єднує їх одне, вони входять до однієї великої родини, яка називається морська піхота Військово-морських сил Збройних сил України. І тому так,
Але потреби ви не скажете. От кілька місяців тому, яка була потреба військово-морських сил України? Скільки потребувало?
ми не зможемо в ніякому разі розкрити цифри, я можу лише зазначити, що військово-морські сили – це як армія в армії, тому що у складі військово-морських сил є все те саме, що загалом в Збройних силах, це і авіація, і піхота, і артилерія, і безпілотні системи, але плюс до цього ще й кораблі.
Звичайно.
Тому перелік професій, які потребують військово-морські сили, він нескінченний.
Зрозуміло.
Це фактично усі військово-облікові спеціальності, які тільки існують в Збройних силах. Звісно, корабельно-катерний склад, оператори будь-чого. Тому ми готові прийняти всіх. У нас робота є для всіх, звісно.
А скажіть, будь ласка, та от цікаво, в частині професійного навчання, чи достатня кількість абітурієнтів зараз для того, щоб, ну, покривати хоча б частково та потреби, які є у військово-морських силах?
Дякуємо, Дмитре, що пояснили просто і водночас зрозуміло.
Враховуючи те, що ми маємо розвиток, незважаючи на те, що морська піхота воює вже десять років і воює на гарячих напрямках, тим не менш ми все одно розвиваємося і кількість особового складу збільшується. Багато фахівців як морської піхоти, піхотинців, так, операторів, так і корабельно-катерного складу навчаються за кордоном. Це сотні фахівців, особливо враховуючи те, що ми переходимо на іноземні зразки озброєння, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи кораблями. Тому так, підготовка триває досить часто за рахунок партнерів за кордоном так само.
Зрозуміло. Дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до марафону. Єдині новини. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.